Після закінчення осінньо-зимового періоду відповідні служби взялися за підготовку до наступного опалювального сезону. Про плани оперативного реагування на ймовірні обстріли з боку ворога та головне завдання для стабілізації ситуації йшлося під час брифінгу в медіацентрі Черкаської обласної військової адміністрації.
Насамперед йдеться про захист об'єктів критичної інфраструктури, каже начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
З урахуванням ризиків, які виникають ну, як наслідок обстрілів і війни, ми бачимо це по сусідніх областях. Основну увагу ми, звичайно, приділяємо захисту об'єктів критичної інфраструктури, тому що наслідки прильотів, перш за все, відчуваються тоді, коли об'єкти ці не захищені. Тобто це окрема складова, окреме завдання, яке стоїть перед місцевою владою і органами місцевого самоврядування.
А також про забезпечення альтернативними джерелами електроенергії та резервного живлення.
І, відповідно, формування резервного запасу палива для цього резервного живлення. У нас, зокрема, теплоенергетика станом на сьогодні забезпечена генераторами на 99%, водопровідно-каналізаційне господарство практично десь на 98%. І зараз ми працюємо над додатковою потребою. Ми відповідні заявки обмінялися відповідними заявками із партнерами нашими, звідки ми, як правило, отримуємо допомогу. Ми потребуємо трошки більше 80 одиниць генераторів саме для цих підприємств, які я назвав, які вони для нас становлять критичність.
Власне, в обласному центрі також відпрацьовано план реагування на надзвичайні ситуації.
У нас обласний центр спільно з відповідними комунальними службами, спільно з обласними службами відпрацював план реагування на надзвичайні ситуації в частині переключень споживачів з одного теплогенеруючого підприємства до іншого теплопостачальника і навпаки, зокрема, опрацьовані в тому числі варіанти можливого острівного використання електроенергії, коли ми будемо відключені від зовнішнього надходження.
Загалом область споживає вдвічі більше електроенергії, аніж виробляє, каже Ігор Табурець, тому маємо економити.
Десь приблизно від 40 до 60% від споживання ми виробляємо. Тобто казати, що ми сьогодні незалежні навіть із-за того, що в нас буде все ціле, ми залежні ззовні. Але коли буде критично, ми зможемо перейти на острівний так званий режим роботи і самі себе забезпечувати, саме нашу критичну стійкість забезпечувати в частині, щоб працювало основні наші служби.
У регіоні функціонують 10 когенераційних установок, які можуть виробляти і тепло, і електроенергію.
Ми активно працюємо в напрямі встановлення когенераційних установок на підприємствах теплоенергетики, мається на увазі наші комунальні підприємства. Наразі в області діє 10 когенераційних установок. Ми практично одні з лідерів в Україні щодо когенерації.
Це установки, які одночасно можуть виробляти і тепло, і електроенергію. І саме розподілена генерація, вона надає можливість бути набагато стійкішій нашій системі, коли будуть уражені великі, великі об'єкти генерування електроенергії.
Ще 11 когенераційних установок готують до встановлення.
6 з них на комунальних підприємствах області і 5 на приватних. Також додатково ми подали заявки, направлені звернення нашим міжнародним партнерам. Серед них і Данія, серед них і Норвегія, Швеція, щодо можливості забезпечення наших власних потреб в електроенергії і генерації в енергосистему, тобто на 18 установок. Це все стосується саме комунальних підприємств.
Повністю брифінг за участі начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця дивіться у передачі «У фокусі подій».